У насінневий магазин. Тож я купила була трішки синьої цибулі, щоб посадити, де то часник не зійшов. А її мало. Мало оказалось. Так поїдемо трішки докупимо ще якоїсь. Бистренько з'їздимо. Сусід гній розкидає, так і в очі ріже. Йдемо допрацьовувати. Купила біленької і оце такої ще довгенької трошки. Фіолетової вже посадила. Це в нас цибулі буде насаджено на, на, на всіх на світі. Е, хай буде, ну що латка ж не гулятиме. Отаке часник один одного шукає. Так, перезуваюся на город. А як же? <laughs> Надіваю колошки. І пішли сьогодні повкидаємо все в земельку. Таке, а тоді вже станеться картопля, да розсади якоїсь ще. Трохи посадимо, гірочок. Ну, це ще дуже рано. Це ще дуже рано. Справились, посадили і тюльпанчики, і гладіолуси, і лілії. Все на світі посадили, цибульку. Ну, коротше, трошки сійнули. Попрацювали. На сьогодні хватить. Ви потомили. Що, дідуля? Іди в хату. <laughs> Іди, дідуля. Трохи лапи догори да полежимо. Зараз яблучко візьму, заточу. От. З'їла трохи оселедця, так такий сушняк у роті, що не, не знаю, коли годі. Це можна завтра і, і, і бельми не, <laughs> бані не відкрию. Ми з дідулею трішки попрацювали. Я й попідсапувала, помили машину, <laughs> помили двір там при біля воріт, як де заїжджа машина, бо стільки вже піску натягли у цей. Сюди у двір так водичкою змили, да віничком. Ну, коротше, трішки пошуршали. Так гарно на дворі, тепло, що й в хату йти не хочеться. Я сходила, водички напилась і знову вийшла. Але вже ж вечоріє, ну поки тепло, гарно. Бачили нашого малого Копенгагена? Каже, столиця Копенгаген і Америка, Вашингтон. І все. Оце вам попробуйте. Дитині ще три роки нема. <laughs> Вже про Америку балакає. Ой, комедія, дай годі. Ти чого сюди заліз, га? Ану вилазь тепер. О, о! Ще й вікна повибиває. <laughs> Познімаю стірку, да й піду до хати, на, насідало вже. Насідало.
Сьогодні багато часу провожу з Орестом.
Зайчиком, зайчиком я.
Це зайчик ще буде? Ну давай, давай, дістаємо. Давай, дістаємо. Мамочка, ой, мої діточки, давайте всіх дістанемо. Давайте дістанемо всіх. Ой, скільки я нарожала, боже, яка я молодець. Ой-ой-ой, <laughs> як я вижила після цього.
Я піду.
Ще й вовк має прийти, я й так ледве, ледве витримую цей двіж.
Я вовк.
Як, як...
Я вовк.
О, мама, вовк! А ну йди киш.
Приїхала посилка, на яку я довго чекав. Це професійна косметика від фірми Kayan по догляду за тілом, волоссям і бородою чоловіка. Замовив відразу ось такий Beard Box, він коштує тисячу триста тридцять п'ять гривень. І покажу, що сюди входить. Косметика дійсно професійна і якісна на натуральній основі. Значить, в комплект входить ось такий гель для тіла і волосся. Окремо гель для бороди. Ось така сироватка для росту. Результат – збільшення густоти та об'єму бороди. Олійка для бороди. Доглянутий вигляд і ідеальна форма бороди. Надає форму, це вже робиться в самому кінці. І сам кондиціонер, який зволожує вашу шкіру під бородою. Ваша шкіра не шелушиться, вона не зудить і має приємний аромат. Проводимо майстер-клас. Беремо ось такий гель для обличчя. Блин, аромат неймовірний, аромат дерева. Вимили бороду. Ми беремо ось такий кондиціонер. І гарно втираємо шкіру. Блін, пахне просто неймовірно. Потім я беру сироватку для росту. Буквально декілька капель, можна пару разів на день. Так само втирайте. Останній штрих. Олійка для бороди, яка надає форму і додатковий аромат. Декілька капель. І ось сам результат. З професійною косметикою Kayan ваша борода буде завжди доглянутою і мати гарний запах. А ваша дружина буде вас цілувати постійно. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, робіть замовлення. За промокодом BEARD ви ще отримаєте десять відсотків знижки. Не губіть.
Ти не передумав?
Ні.
Точно? А чого ти хочеш покраситися?
А ну бо я хочу красти. Дай телефон.
Не дам.
Ай. Тато, ну будь ласка. Що ти робиш, тато?
Що тобі? Прикольно буде? Так хотів? <laughs> Ну ти так хотів чи ні?
Да.
Так? Ти юний Девід Бекхем, да?
Це ти хто, футболіст?
Да.
Який?
Такий. Ну прикольно, мені подобається, наприклад.
Як
Тобі самому подобається? Ну все.
подобається.
Ну все.
Ти, ти на корт. Чітко. Раз, два. Що ти кажеш? Що, ти хочеш ракетку? Бери мою. Па-бам! Давай ще раз.
Боже, гарний який. Тобі дуже личить, так?
А що, вже приїхали ці?
Ага, приїхали, приїхали. Я пропоную вам спробувати себе у п'яти ай ті-професіях. Ви зможете власноруч спробувати створити сайт, а паралельно ви спробуєте ще додаткові професії, зможете зрозуміти, що вам більше подобається, що ваше, і вже прямо сьогодні почати змінювати своє життя на краще. І так, п'ять професій в ай ті-сфері, де найлегше освоїтись новачкам. Це веб-дизайнер, тестувальник, розробник, проектний менеджер та дата-аналітик.
На заняттях з вами буде куратор, який буде одразу давати фідбек, тобто, щоб ви розуміли, що ви робите так, що не так. Не бійтесь, спробувати варто, тим більше це безкоштовно. Go ай ті, рекомендую, переходьте, будь ласка, посилання. Спробуйте себе, спробуйте змінити, додати щось нового, це гідна зарплата, це віддалена робота, це може бути додаткова, наприклад, робота до основної, що у вас є. Там, де є можливість спробувати, чому б ні.
Де курні дороги вийшли за село, там у журавлини синє джерело, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна. Йшла війна степами та й до білих хат, а у журавлихи двоє журавлят. П'є